Друзі, вітаємо вас на каналі Національного заповідника «Гетьманська столиця». Сьогодні ми познайомимо вас з унікальним артефактом із фондового зібрання заповідника – натільним хрестом з кипарису другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Крихітна річ, а скільки в ній історії! Свідок щоденного життя, молитви, надії. І сьогодні він говорить із нами крізь століття. Уявіть собі, дві тисячі шостий рік. Археологи працюють на території Батуринської фортеці. Земля, яка мовчала століттями, починає відкривати свої таємниці. Тоді під шаром ґрунту вчені знайшли те, що вважали втраченим назавжди. Місце, де стояв головний храм міста – Троїцький собор. Наступні кілька років польових досліджень археологи присвятили цій пам'ятці. Цей собор був споруджений ще у період гетьманування Дем'яна Ігнатовича та Івана Самойловича. Розбудував його Іван Мазепа. Навколо будівлі храму був цвинтар. Всередині церкви в спеціальних склепах знаходили свій останній спочинок найшанованіші та найзаможніші жителі Батурина. На жаль, у тисяча сімсот восьмому році собор зазнав значних руйнувань. Тут виявлено понад чотириста поховань, частина з яких належала жертвам Батуринської трагедії. В одній із могил археологи знайшли натільний хрест, який знаходився на місці грудної частини скелета дорослої людини. Натільний хрест – це невелика прикраса, символ християнської віри, який традиційно носили на тілі під одягом. Саме цим він відрізняється від нагрудного хреста, який зазвичай носили поверх одягу. Хрест майстерно вирізблений з дерева та має рельєфні зображення з обох боків. Дерев'яна основа вміщена у срібний футляр. За розмірами предмет невеликий, висотою до п'яти сантиметрів. Також має вагу до п'яти грамів. Хрест виготовлено із цільного шматка деревини, вірогідно кипарису, який в християнстві традиційно символізував дерево життя. Він має класичну форму латинського чотирикінцевого хреста. У православ'ї ця форма була досить поширеною. Зовні виріб має характерні риси. На лицевій стороні аверсі рельєфне зображення розп'яття у православному каноні, осяяне променями, що символізувало світло життя. На реверсі рельєфне зображення Богородиці з немовлям. Оправа хреста виготовлена зі срібла і щільно охоплює дерев'яну основу. Її лицьова сторона має зубчастий край, який колись служив для надійного закріплення основи. Після того, як дерев'яну заготовку вклали, ці зубці просто загнули. На звороті оправа суцільна і закріплена за допомогою припою. Вушко також виготовлене зі срібла та закріплене на верхній частині виробу.
Як саме знахідка потрапила до міста Батурин, достеменно невідомо, але в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях українські землі відвідали монахи православних монастирів Афону та Єрусалиму. Через складне економічне становище в Османській імперії, зростання податків, монахи подорожували православними країнами. Вони збирали пожертви від мирян, шляхти, духовенства, гетьманської адміністрації. Українські землі були щедрими на підтримку Афону. Серед відомих жертводавців афонських монастирів був гетьман Іван Самойлович, Іван Мазепа, Данило Апостол та генеральний суддя Василь Кочубей. Кожен приїзд монахів мав релігійне значення. Вони несли з собою мощі, ікони, святині, дарували їх або пропонували для поклоніння. Це сприяло зміцненню духовних зв'язків між Афоном, Святою Землею і українським православним світом. Схожі натільні хрести з кипарису зустрічаються у фондових зібраннях Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній та Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Відрізняються вони від батуринської знахідки лише іконографічним зображенням, розмірами та матеріалами. Отже, знайдений в Батурині натільний хрест з кипарису є унікальним зразком сакрального мистецтва. Його форма, символіка та матеріали свідчать про високу майстерність того, хто його виготовив. Цей предмет має закордонне походження. Такий хрест свідчить про зв'язки афонських та єрусалимських центрів православ'я, які активно контактували з українським духовенством, козацькою старшиною та гетьманами. Запрошуємо вас відвідати музеї національного заповідника «Гетьманська столиця» та через унікальні історичні артефакти відкрити для себе історію міста Батурин.